Оті, що такі, отакі клаповухи, як от моя білобока, це нубійці. О, там білі є зеанинці, є зеано-нубійки у мене. О, так щось таке діло. Любов, гарно дякую Господньої охорони захисникам і всьому народу. Дай Бог, щоб так воно було. Будь ласочка. Так, да, я Андрій, що з Хмельницької області. Ви? Ясно. Я ні, я не з Хмельницької, я з Тернопільської. Тамара, щиро дякую, Любочка. Будь ласочка, щоб здорові були і все було якнайкраще. А дівчата і хлопці, ви там лайчики не забувайте прожимати. Ну, а хто не підписався, підписатися. Може, є які запитання в кого по козах? То задавайте, якщо я знаю відповідь, дам відповідь. О. Да, я Андрій. Так, яка коза дає багато молока? У мене нема таких, що мало молока дають. Тільки ті дають мало молока, котрі ще не розкотилися, бо вони не дояться. Ось, а ті всі остальні в мене дають багато молока. У мене нема таких, що мало дають молока. Тамара Козачишина, лайк ставимо. Добре, Тамарочка. Що моя хорошенька, що моя лапочка прийшла до мене. Так, почекай, не пхай носа. Ти чуєш? Тихо, будь, не хрумай голосно. Зараз всі почують. Все. Ай, ти моя. Ай, ти моя мазулька. Ти прийшла, щоб Люба тебе погладила, так, киценька моя. Моя ти лапушечка. Ой, ти моя козюшечка. Що, тебе почушкати? Чекай, бо є тут кліщ знайшла. Ліз по шерсті. Ти бачиш? Ой, ти моя маленька. Все, нема більше нічого ніде. Все. Тікай. Йди пасися, йди, кицулька, йди. Лапулька, лапулька, не наглій. Тікай. Так, бачиш доктора? Тікай, кажу. Андрій, яка коза дає, ага, розказала. Доброго здоров'я, що ти вже прийшов. Тамара, лайки ставимо, ставте лайчики. Так, ану бігом від мене, всі бігом. Я всіх бачу і нема чого мені по плечах скакати. Сталкер, какая у вас сейчас температура? Поняття не маю. Скільки у нас градусів на дворі температура? Я гнала кози, не дивилася.
Діти, кози, кухня. Доброго мирного дня. Всім доброго дня і вам. Олександр. Люба, а ви не білите стовбури дерев вапном із залізним купоросом? Ні, не білила. Взагалі кажуть, що молоде дерево недобре білити. От я в інтернеті бачила пару роликів, бо каже, воно сильно палить ту шкірку на молодих деревах. Старіші, да, ну не молоді. Назар Сидоряк, привіт, привіт, Назар. Олександр, а вам далеко до Тернополя? Ну, трохи є, 50 кілометрів. Моя білобока. Іжу моя дівчинка. Ну, йди сюди, йди вже. Так, Руслан сердечко прислав. Що моя дівчинка, га, вредна? Що моя вредна дівчинка? Що, тобі щось дати треба, так? Тобі щось треба дати, бо ти прийшла до мене, так? Як добре вперлася, Любачуха, і так добре, правда? Аж очі примружили. Ай ти. Олюню, не гайся, їдь, їдь щасливо. Їдь щасливо на свою репетицію і не переживай нічим. Все тут нормально, все тут прекрасно. Привіт, привіт.